Значить, скажу два слова. Щойно мені зателефонував мій син, якому дев'ять років. І він до мене звернувся, сказав мені: тато, якщо я хоч раз назву негідника Януковича президентом, ти мене сином більше не називай. От так сказала дитина, якій дев'ять років. Янукович не президент, це військовий злочинець. Кожен, хто віддавав злочинні накази, оцю бруківку і всі дороги по Україні, є що робити. Вони не просто будуть сидіти на лаві підсудних, вони прокладуть нові дороги, по яких ми будемо мирно їздити по всьому світу і по Європі, бо Україна – це європейська держава. Пам'ятаймо, від сьогодні ми знаємо, що ми будемо обирати нового президента, а цього зека геть!
Зека геть! Зека геть! Я хочу, щоб мене почули. Ота сволота, яка йде проти людей, яка прикривається формою української міліції. Ви військові злочинці. І розмова з вами буде як з військовими злочинцями. Ви
Та пройдемо.
Ви пропонуєте прийняти два рішення: засудити злочини Януковича, визнати Януковича злочинцем і віддати його міжнародному трибуналу за злочини проти людства, так як Мілошевич сидів, так як африканські диктатори сиділи, отак диктатор кровожерливий Янукович сидітиме на лаві підсудних.
Девочки, можете взять?
Ты народ, Народ видел где, скажи?
А? Наш? Десь тут був. Майже увесь.